Але перше на базу!
Чим швидше я поясню, тим швидше закінчиться. Ви маєте забити десять голів, десять разів б'єте. десять різних чоловік.
Добре, добре, давай швидше.
Дальше, дальше, дальше. А де дальше як пенальті? Ну то трошки дальше, за штрафний вийде. Та бо тут болото, я ж не можу сказати.
Давай! Є! Є! Ще, ще третій, давайте, хлопці!
Давай, бийте хлопці перші.
Швидше! Швидко! Третій.
Ви би помагали там, подавали м'яч?
Іди подавай, іди подавай, іди подавай.
Яке, стоп, яке завдання, коса? Завдання яке?
Думайте.
Думайте, вас. Завдання.
Прочитай Євангеліє, щоб я не чув.
Я не розуміла. Завдання. Ви тут знайшли, так? Коса. Тако.
Всі ми знайшли, всі ми знайшли.
Значить, чотири дівчини, які не мають коси, чотири хлопці мають заплести коси. Іра.
Правильно, їдемо далі. Е, Друге. Йшло три матері і дві дочки. Знайшли три яблука. Всім було по одному. Як вони ділились?
Кожному
Три матері, одна, одна баба, друга.
Євангеліє виконайте на базі три.
Ще раз, ще, а ну ще раз.
Про який знак сьогодні говорив Ісус у Євангелії?
Про що взагалі говорив?
Це, цей знак був такого пророка.
Про, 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 блін, я забула, як називається.
Думайте.
Так, вот, давай, короче. Да я, да я другий, я другий, давай. Блін. Та блін, не можу.
Що, відео знімаєш?
Руки трясуть.
Давайте.
Воно заплантане все.
Віталік про те, то спочатку просто Тебе волосся просто запостимо. Та, та тут так модно.
Йой, яке в неї волосся.
Постав собі таку аву, ну, модно?
Я аву міняю раз. Я аву міняю раз в два роки.
Все, є, є, є.
Завдання, завдання десять,
Карта, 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 де
База номер...
десять героїв.
База номер
Яка
Чекай, база...
Чекай, яка база номер три?
база, хлопці? Які? На першому
Звідки я знаю?
Кого машини?
завданні.
Та звідки я знаю?
А де друга база?
База номер два. Що пише?
У мене карта чи що?
Два. База два, де є?
Вот тут. Спортзал. Во, во, во!
Ну то що ви, що ви хочете?
Я казала, біжи!
У вас завдання десять героїв, так?
Ви маєте по черзі. Зробили завдання, побігли на наступну точку.
Ми вже знайшли таку штуку. То нічого?
То погано? Ну все, тако, значить так, завдання ваше. Ви маєте зараз мені назвати десять героїв Старого Завіту. Давайте.
То як старого завіту?
Ну ті, хто були в старому, є Старий Завіт до Ісуса Христа і є Новий Завіт після Ісуса.
Ай, я не знаю. Давай.
Я точно! Я.
Що?
Біля пазл є? Чуєте, база Скільки пазлів є?
Два.
Та нам ще база це що треба, нам ще треба знайти базу
Во ми тут!
Або ми тут зараз.
колишню катівню дітей.
Стоп, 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 стоп!
Колиш...
Дайте мені підказку.
Що тільки що дали?
Колишня катівня дітей. Колишня катівня. Третє, там де пише три.
Це ми теж зробили.
Три.
А що зробили?
Ота, колишня катівня для...
Завдання коса ми виконали.
Ну,
Не знаю, але оце треба носити, оце. Може, Є же.
то ми то знайшли.
Де?
Ото во треба, то ви то во то знайти. Треба.
То ми зробили.
Народ, чуєте, народу, може, то останнє, ні?
Коли? Назад. Верхні ворота, ближні ворота. Що, що маєте зробити? Карточку давайте.
Ми не знаємо.
Я, я,
База три. База три.
Е, яке, яке завдання? Я вам скажу по завданню.
Це? Скажи, будь ласка.
Де, де ваша карта?
Карта. Карта.
Ну дивіться, де база три. Я сумніваюся, що
Я автобус!
Стоп. Авто!
завдання, завдання! Сторони, а друга з другої. Ви можете присісти.
Народ, присідаємо, присідаємо і тако колінами в бік. Присідаємо. І не вилазимо по колінах.
На кожну.
Ой, так як мене коліна болять.
На коліна стаєте і наверх.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тихо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
На мої коліна не ставати, вони дуже сильно болять.
Добре. Скільки є? Е, вісім. Треба один мінус. Ліля, давай мінус.
Я не буду лізти
Чуєш,
Не знаю.
на
Добре, може і не полізеш.
може дай е, стой.
Добре.
Слава Богу.
Давайте. Вилазь. Ні, ні, ти вилазь так.
Ногами. Не переживай. Встав... Тихо, вставай.
Вставай на плечі, на плечі. На плечі.
Отак.
Все, давайте з другої сторони вилазьте.
Тримай.
Вилазьте рухом сюди.
Скоренько на плечі, маленькі.
Маленька Діана.
Давай лізь, лізь.
Діана хай лізе.
Та вставайте всі.
Давай сюди напроти неї лізь.
Тримаєшся, тримайся.
Давай сюди.
Напроти.
Напроти.
Давай сюди.
Ні, напроти, напроти.
Напроти сюди.
Напроти. Отут вставай.
Проти, давай.
На одне плече і на друге плече. О!
Отак, все, тримайтесь дві разом. Руками, руки, руки одні до одних.
Тримайтеся, не бійтеся.
Все, тримайтесь, не падайте.
Всі ногами!
На... Наступні.
Не бійся, ми тримаємо.
Наступні, наступні.
Хрен.
Сюди на плечі вилазь.
А я
Рухом, рухом. Не впадете, народ.
Лілія, можеш вилазити тут, де сильний хлопець.
Я,
Ну ви не зробите.
я зараз вилізу звідти і кожен хопить від мене.
Я ліз. Постав ногу на плече, а не на руку. Стоп, стоп, Діана. Я ліз.
З мене справи.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Я! Постав ногу на
Почекайте. Ні, не можу. Не можу.
А чого я іменно ліз?
Та рухом давай лізь.
Хлопці, всі полізуть, всі полізуть.
Давай, вставай, вставай,
Таня.
Всі полізуть.
вставай, вставай, лізь.
Давай я тобі буду допомагати. Давай.
Ти тут ту ногу.
На плече вставай.
На плече, на плече вставай.
Йой, а то кобіта.
Добре, вставай, вставай на плече.
Та Руку, вставай, вставай.
Вставай.
Та ви задрали.
Другу ногу сюди став.
Тільки ти лазиш. Тихо, тихо.
Тут ще є одне місце.
Спокійно.
Одне місце. Наталя, давай. Давай, Надя. Скоренько, скоренько.
Стань на плече, будь ласка. Не руку зламаєш.
Скоренько. Скоренько.
Брат Роман, руку зламаю.
Та нічого. Скоренько на коліно.
Чуєш?
Ще раз скоренько.
Будь ласка, постав ру- ногу на плече мені.
Тримайтеся. Давайте. Тримайтеся, тримайтеся.
Не тут, не тут того постав.
Прошу.
О, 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 все.
Залазьте, залазьте. Помагайте. Помагайте одні одним, помагайте. Давай. Скільки є?
Саша, на мені теж постав руку на плече, мені.
Раз, два, три, чотири. Добре, на чотири буде на горі. Добре. Все. Ваше завдання зараз встати, і ви маєте пазл.
Давайте стаємо полегоньку. Раз. Три.
Є! Не сіли.
Чекаємо. Раз, два, три.
Як вас звати? База один футбольний майдан.
Та де? Бо вони теж пішли туди.
Ви знайшли карточку, да вони?
Далі спортзал.
Та, знайшли.
Ми...
Куди вона побігла?
Ми знайшли карточку.
А, зараз руку поламаю. Давай, давай, давай! Тихо, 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 тихо. Що, невже хтось до мене буде? Чи ні? Що ви шукаєте? Шукайте, шукайте, давайте, шукайте, шукайте.
Ну, чекай.
Мішку.
Кроме Ти?
Хто мій Я вмію. Підніми.
Я не вмію.
Я зараз навчуся. Слухай, якщо ловиться,
Ну, я пророк.
Кажи, як зв'язати.
заплатить, я не винуватий. Перший раз.
Давай.
Чекай.
Як зв'язати?
Так.
Апостол? I don't know.
Правильно?
А фіг його знає.
Це я послухайте уважно, люди.
Візьму якусь.
Це є пророк.
В мене є. В мене є.
Його покликав Бог, і він це на корабель.
Три.
Мі- Міцно.
Корабель почав тонути, його скинули.
В мене є.
Пан Володимир.
Одна.
Ще два вузли.
Я один.
Та младша сестра у нього.
Я братан Зідан. Тебе дирка в зубі.
Я знаю.
Сильно.
Я не знаю.
Кажи, як зв'язувати.
Що, здається?
Не волані!
Дивіться, ми склали.
Тихонько, та ні, ну то хтось фартанув.
Що ми дарма кричали не онлайн? Чи?